Зелений.
Зліва. Зліва. Все ще зліва чи зліва. Він досі тут, не забув. Правий в ряд, ти справа. Досі поруч. Зліва чи зліва.
Так, мені місця не залишилось.
Машина зліва. Їдь прямо, не ріж його. Все ще тут. Все ще поруч, не зліва чисто. Машина зліва. Все ще поруч. Зліва чисто.
Ну, завалу не сталося. Я
Машина зліва.
пошутив!
Зліва чисто. Зліва. Зліва чисто.
Я заглох.
Жовтий. Раз, проїхав.